Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, тих, хто продовжує з нами працювати над профільною алгеброю десятий-одинадцятий класи. Я так думав, що ролик попередній буде останній у рубриці «Алгебра. Задача з зірочкою десятий клас», але я його зняв, змонтував, і мене трішечки замучила совість. Я показав доведення цієї тотожності за допомогою похідної, відповідає змісту параграфа, думаю, було цікаво і корисно, але трішечки замучила совість, тому що а що робити тим, хто не знає похідну від арктангенса, наприклад, учні профільних класів, вони поглиблених. Ну, я там формулу дав, тобто допоміг розв'язати, але все ж таки. Це по-перше. По-друге, думаю, що той спосіб, ті способи, два способи, які я сьогодні покажу, це способи доведення цієї тотожності без похідної. Вони будуть цікавими і корисними не лише учням, а й вчителям, можливо, вчителі, ну, теж побачать це вперше. Отже, давайте приступимо. Та задача, яку я сьогодні ставлю, довести цю тотожність без застосування похідної. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Спробуємо порівняти для тих, хто розв'язав, як я обіцяв, покажу два способи. І мій перший спосіб буде ґрунтуватися на формулах. Перший спосіб, він буде ґрунтуватися на тих формулах, які є для обернених тригонометричних функцій. Я хочу тут, скажімо так, прорекламувати свою книгу. Друга книга, яку я написав в своєму житті, це книга, яка називається «Аркфункція від А до Я». Вона вийшла вперше у дев'яносто восьмому році, потім ще раз перевидавалася е, на початку десятих років, якщо не помиляюся. Зараз авторські права належать мені, тому я можу її продавати у pdf форматі, буде посилання під цим фільмом. Ви зможете купити цю книжку у pdf форматі «Аркфункція від А до Я». Там дуже багато формул. Деякі формули я виводив саме для цієї книжки, деякі формули відомі. Отже, перш ніж ми з вами будемо застосовувати формули цієї чудової книжки, <laughs> я, давайте я скопіюю і хочу почати перший спосіб з того самого, з чого ми починали за допомогою похідної, тобто ми трішечки перетворимо цей вираз арктангенс мінус х це мінус арктангенс х, тому наш вираз, який я зразу назву f від x, він буде два арктангенса х плюс арктангенс два х на один, на х квадрат мінус один, перепрошую. Отже, тепер зазирнемо в мою книгу, зазирнемо у книгу, дев'ятий параграф цієї книги, множення на, дві, на два обернених тригонометричних функцій, і звернемо увагу ось на цю формулу. Справа в тому, що два арктангенса х це арккотангенс один мінус х квадрат на два х за умови, що х більше нуля. За умови, що х більше нуля. А якщо ми пригадаємо область визначення даного виразу, це х не мінус один і не один, тобто ми будемо бачити, що у нас х може бути і додатнім, і від'ємним. Тому, на перший погляд, ну, може здатися трішечки довге доведення, тому що ця ж ваша формула дев'ять три з книжки, вона діє для х більше нуля. Ну, так, ну, давайте щось робити. Але ми собі значно спростимо вираз. От я не дарма це позначив саме як функцію, тому що я буду казати про те, що дана функція непарна. F від мінус х це ось так воно буде. І якщо ми використаємо відомі, відому вже записану властивість, я вже не буду детально розписувати, то ми побачимо, що ця функція непарна, дуже добре. Мінус f від x функція непарна. Якщо функція непарна, то ми давайте і будемо далі для, досліджувати для невід'ємних значень х. Отже, ми можемо сказати, що f від нуля, підставивши просто безпосереднім обчисленням, знаходимо нуль, тому що наша формула у червоній хмарці, вона дає нам формулу, якщо х більше нуля, тотожність. А якщо х дорівнює нулю, не дає відповіді. Отже, безпосередньо перевіряємо для х, для х дорівнює нуля, а для х більше нуля давайте її застосуємо. Значить, якщо х більше нуля, наш вираз f від x, два арктангенса перетворюється на арккотангенс один мінус х квадрат, що ділиться на два х, і Оце в нас залишається. Трішечки ми наїжджаємо на іншу формулу, тому що вона нам знадобиться. А інша формула нам дозволяє параграф шостий вираження будь-якої оберненої тригонометричної функції через інше. І тут звернемо увагу на ось цю нашу властивість арккотангенс х. Це арктангенс один на х за умови, що х більше нуля, і арккотангенс один на х плюс π за умови, що х менше нуля. Тільки в нас вже не х, а в нас оцей аргумент ми маємо дослідити для того, щоб перетворити арккотангенс в арктангенс. У нас х більше нуля, тому нас буде цікавити питання, коли наш аргумент більше нуля. Х більше нуля, нам треба, щоб чисельник був додатній, тобто ми, ну давайте я напишу навіть, тобто ми приходимо до того, що х від нуля до одиниці. Якщо х від нуля до одиниці, то за нашою формулою у червоній рамочці ми рухаємося по верхній гілочці. Це буде арктангенс, арктангенс два ікс, що ділиться на один мінус х квадрат плюс арктангенс два ікс на х квадрат мінус один. Нам знову знадобиться те, що непарність, ми можемо написати, що це мінус арктангенс. І в результаті у цій гілочці ми отримаємо нуль. Отже, якщо х дорівнює нулю, то значення виразу нуль, і якщо х від нуля до одиниці нуль. Отже, ми можемо зробити, ну давайте ми порозв'язуємо, а потім зробимо висновок. Тепер розглянемо випадок, коли аргумент менше нуля. Аргумент менше нуля. У тому випадку, коли один мінус х квадрат менше нуля, тобто враховуючи те, що ми розглядаємо додатній х, х від одного до плюс нескінченності. У цьому випадку наш вираз буде той самий арктангенс, але додати π. Ми з вами вже знаємо, що в отриманій сумі сума першого та третього доданку дорівнює нуля, значить ця сума дорівнює числу π. Отже, що ми з вами довели у четвертому пункті? Ми довели, що значення нашого виразу дорівнює нулеві, якщо х належить від нуля, включаючи до одиниці, дорівнює π, якщо х належить від одного до плюс нескінченності. Закрию дужку на плюс нескінченність. А якщо ми з вами пригадаємо, що від нас хочуть, Зараз ми спробуємо це скопіювати. Пригадаємо, що від нас хочуть, і пригадаємо те, що ми довели, що функція не парна. То, виходячи з цього, зелену давайте хмарку. Отже, виходячи з зеленої хмарки і виходячи з того, що функція не парна, ми зробимо висновок, що f від x дорівнює нулю ще й на проміжку від мінус одиниці до одиниці, тобто нулю, якщо х належатиме від мінус одиниці до одиниці. Це нікуди не дівається, і враховуючи те, що функція непарна, це мінус π за умови, що х, ну я вже пишу належність, так трішечки буде, ну, зрозуміліше для функції. Все-таки функції розглядаються на проміжках, а не на ось таких нерівностях, скажімо так. Ми довели з вами цю властивість без похідної, застосовуючи ці чудові формули із моєї книжки. Ну, далі вас буде чекати другий спосіб. Отже, другий спосіб, ви можете, шановні учні, сказати, ну, ви нам тут рекомендуєте якусь там древню книгу свою. Я такої книги не бачив, не читав, ви останній раз її видали там, коли я ще в школу не ходив. Без цих формул можна чи ні? Виявляється, можна, причому можна на базі профільного, профільного класу, і навіть якщо ми додамо ту властивість, що тангенс арктангенса А це дорівнює А для будь-якого значення, то ми можемо, як це не дивно, довести нашу, ну давайте я позначу, все-таки поверну з плюсом, да, тут плюс арктангенс два ікс на х квадрат мінус один. Оце будемо розглядати. Як це не дивно, ми можемо довести нашу тотожність навіть на рівні класу стандарт. Як це не, не виявиться дивним? Перше, що ми згадаємо, ми згадаємо, що функція непарна. Якщо, ну давайте, можу ще раз позначити f від x, вона непарна. Тому ми знову таки з вами будемо розглядати для x більше або дорівнює нуля, і перший крок такий самий, f від нуля дорівнює нулеві. Тут це очевидно. Я позначу арктангенс x альфа, а арктангенс два ікс на х квадрат мінус один бета. Тому ми будемо з вами зараз шукати Як це дуже-дуже часто буває у роботі з аркусами, ми будемо шукати тригон... деяку тригонометричну функцію даного виразу. Ну, я думаю, ви здогадалися, звичайно, ми будемо шукати тангенс. Отже, тангенс два альфа плюс бета за відомою формулою, навіть відомою для рівня стандарт, вона і в стандарті є, будь ласка, написали. Значить, тангенс бета за оцією формулою, я можу вже, в принципі, десь там на полях і написати. Да, тангенс бета – це тангенс арктангенса цього виразу. І це буде просто цей вираз на області визначення, безумовно. Тангенс два альфа. Приходимо до необхідності спростити цей вираз. Тангенс два альфа також за відомою формулою, це два тангенс альфа на один мінус тангенс квадрат альфа. А тангенс альфа – це тангенс нашого арктангенса х. Ну так це просто х. Значить, це два ікс один мінус х квадрат. Ну, давайте підставляти. Значить, наш тангенс два альфа плюс бета це два ікс, два ікс на один мінус х квадрат плюс тангенс бета два ікс на х квадрат мінус один. А далі я не буду підставляти, шановні учні. Мені байдуже, який знаменник, бо в чисельнику в нас нуль. У нас у чисельнику нуль. Можна підставити знаменник, впевнитися, що там не буде нуль на нуль ділення, але в даному разі не буде. Отже, давайте ми з вами в цей момент зробимо висновок. Тангенс два альфа плюс бета дорівнює нулеві. Кричати про те, що два альфа плюс бета дорівнює нулеві, не треба. Тому що два альфа плюс бета дорівнює, якщо ми навіть пригадаємо найпростіше тригонометричне рівняння, пі ка, де k належить z. І два альфа плюс бета може бути і нуль, і пі, і два пі, і три пі, і мінус пі, і мінус два пі. Тому ми ще не довели. Нам треба проаналізувати, яким, яким є альфа, яким є бета. Все-таки, мабуть, мені доведеться виписати. Значить, альфа – це арктангенс х, а бета, бета – це, давайте бета – це арктангенс два ікс на х квадрат мінус один. Нам треба аналізувати. Ми не можемо закінчити це завдання. Не можемо. І якщо з арктангенсом х ми, ну, ми знаємо обмеження, в принципі, ну давайте я десь збоку буду писати, альфа, обмеження на альфа нам відомі, враховуючи те, що х ми розглядаємо більше або дорівнює нуля, поки що. Можна, до речі, давайте, я думаю, буде це доречно, ми можемо пригадати графік арктангенса, давайте пригадаємо, тут асимптоти у нас, ну такий довгенький фільм буде, але таких два способи не банальних. Тут у нас асимптоти, візьму я стирачку, значить, зараз спробую схематично якось тут побудувати, буде корисно пригадати. Значить, графік арктангенса, да? Значить, ось такий він, ось такий він, ось приблизно асимптот він прямує. І тоді ми бачимо альфа від нуля до е, альфа це арктангенс. Ми розглядаємо х більше або дорівнює нуля. Значить, тут у нас пі на два, тут у нас мінус пі на два. Значить, це буде від нуля і розглядаємо ось такий. Від нуля до пі на два. О, тому що х більше або дорівнює нуля, ми з вами поки що таке розглядаємо. Нам треба два альфа. Значить, множимо на два. Ось таке в нас поки що альфа. Давайте розглядати бета. А щоб розглядати бета, нам треба розуміти, який аргумент. Тому ми маємо розглянути окрему функцію g від x два ікс на х квадрат мінус один. Якщо ми її розглянемо, наприклад, за допомогою похідної, то ми побачимо приблизно ось такий графік. Для х більше або дорівнює нуля, як ми з вами домовляємося. Значить, при х більше або дорівнює нуля. Буде асимптота на одиничці, про що ми здогадуємося. Тут буде ось така гілочка, а тут буде ось така гілочка. Ну, тепер ми можемо аналізувати. Якщо х у нас належить від нуля до одиниці, то наша g від х менше нуля. І ми розглядаємо бета, ми розглядаємо бета, який ось на цьому Проміжку. Да? Значить, у нас тоді бета буде від мінус пі на, від нуля до мінус, від мінус пі на два до нуля. Давайте ми з вами зараз випишемо, яке в нас два альфа, випишемо, яке в нас бета, і почленним додаванням ми приходимо до того, що два альфа плюс бета менше пі, але більше мінус пі на два. В той самий час два альфа плюс бета, його тангенс дорівнює нулеві. Тобто, якщо ми тут з вами повернемося і припустимо, що тут нуль може бути пі, два пі, мінус пі і так далі, то з цього рядочку чисел ми можемо отримати тільки нуль. Значить, на цьому етапі в нас два альфа плюс бета дорівнює нулеві в цій гілочці. А якщо х належатиме від одиниці до плюс нескінченності, то вже від х більше нуля. І таким чином наша бета від нуля до пі на два. А наша два альфа таке, яке було, з ним нічого не відбулося. І якщо ми почленно додамо, то отримаємо тут нуль, два альфа плюс бета менше, ніж три пі на два. І ми розуміємо, що в цьому випадку два альфа плюс бета вже дорівнює пі. Ну, фактично ми вже з вами майже довели. Значить, f від x ми побачили, що дорівнює нулеві, якщо х належатиме від нуля до одиниці, дорівнює π, якщо х від одиниці до плюс нескінченності. Далі, шановні учні, шановні вчителі, ми застосовуємо той самий прийом, який у першому способі, робота з непарністю. Ось воно зеленим написано. Робота з непарністю функцій, і доводимо остаточно цю небанальну тотожність. Ну, тотожність зі знаком зірочки в підручнику для поглибленого рівня <laughs> це має бути хороша тотожність. Шановні учні, шановні вчителі, показав вам три способи за два наших урока. Один з похідною, два способи без похідної. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. На цьому ми завершуємо вже дійсно наш плейліст «Задача з зірочкою десятий клас алгебра». Хто не дивився, перегляньте, будь ласка, особливо літні канікули. Це можливість для самовдосконалення і учнів, і, мабуть, вчителів також. До нових зустрічей.